Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з кандидаткою історичних наук Наталією Івчик про єврейських жінок під час Голокосту та стратегії їхнього виживання на прикладі Рівненського гетто. Скажу, що розмова відбувається за мотивами публічної лекції, яка відбулася нещодавно в Києво-Могилянській академії за підтримки Української асоціації юдаїки. На 41-й рік зрозуміло, що вже нацисти напали на Радянський Союз, а до того вони були союзниками. І Рівне в уяві, у візії нацистів і Гітлера – це столиця Рейхскомісаріату України, найбільшого утворення на території окупованої України. В описі теж події говорилося про соціальний портрет, тобто розповідається про те, ким були оці люди, які потрапили в гетто. Я правильно розумію, що це здебільшого ремісники, якісь, можливо, купці. Ким були оці люди, які на осінь 1941 року опинились в цьому гетто? Ким вони були?
Ну, взагалі, історія з людьми, які потрапили в Рівненське гетто, доволі така, ну, цікава, як на мене. По-перше, в нас в Рівненському архіві зберігся повний список усіх ув'язнених, хто був в Рівненському гетто. Це понад 5 тисяч людей. От, і цей список дуже чітко прописує, ну, там можна прослідкувати рік народження, місце народження, професію, і місце роботи і місце проживання. Тобто ми фактично за допомогою цього списку можемо побачити повну соціальну картину людей, які були в Рівненському гетто, чим вони займалися, де вони проживали і де вони працювали.
А що це за список? Можете трошки детальніше?
Це список всіх, хто був поіменний список всіх, хто був заточений в Рівненське гетто.
Тобто це німецькі нацистські силовики збирали інформацію, так?
Це список, так, який вимагали від Юденрату. Юденрат його подав на початку 42-го року, тому що Рівненське гетто, воно... Взагалі процес гетоїзації, він розпочався фактично відразу після окупації Рівного. От, але функціонувати гетто почало в кінці грудня 1941-го, на початку 42-го року, після масового розстрілу. Тобто, фактично, після листопадових подій 1941 року в Сосенках, розстрілу було утворено Рівненське гетто. Переважна більшість людей, ну це, власне, ну, такий висновок з тих свідчень, з якими я працювала. От, люди, які не були дотичні до ремісничих професій, але записувалися як ремісники. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо ми говоримо про стратегії виживання, механізми, люди підкуповували, да, для того, аби, власне, придбати цю ремісничу картку для себе і своєї сім'ї, своєї родини. Тому що реміснича картка давала можливість забрати з собою дружину і дітей, наприклад, вписати.
І, можливо, навіть отримувати якусь їжу за свою роботу.
Так, це, звісно, було недостатньо для того, аби ну, функціонувати нормально, так, жити нормально, тому що їжі було недостатньо і в гетто був голод. Постійна гонитва за їжею, постійний пошук їжі за допомогою будь-якими шляхами. Ось це був один із елементів функціонування гетто. І от ось тут, якщо ми говоримо про компоненти гетоїзації, то ну, фактично воно нічим не відрізнялося від інших гетто, які функціонували.
А кому платили? Тобто цей хабар, чи як це працювало? Вони люди, які не були пов'язані з ремісництвом, але євреї, я правильно розумію, вони комусь давали гроші або еквівалент, їжу, можливо, щось інше. Кому це? Чи ми знаємо, як працював цей механізм?
Ну, тут можна просто от говорити про ось цей елемент механізму, виходячи з, або враховуючи, так буде правильніше, враховуючи відеосвідчення жертв, які пережили події в Рівному. От це історія чотирьох жінок, історії чотирьох жінок. От, і одна з них працювала в Юденраті. Працювала вона мала хорошу освіту, вона знала декілька мов і володіла машинописом. І от ось це приклад того, як професійна соціалізація могла допомогти знайти роботу і спробувати вижити. От люди, які... Ця жінка розповідає про те, що в якийсь момент почали приходити євреї і купувати ось ці ремісничі метрики. І це була рівненська єврейська інтелігенція. Це не були ремісники. І вона про це говорить відкрито. От, і зрозуміло, що, ну, виходячи з цього, що Стало зрозуміло, що переважна більшість людей, які були записані в список, вони не були ремісниками. Якщо говорити про професійний склад, то і, до прикладу, жіночий, да, то цей список дає, ну, таку картину. Дуже рідко, але ми можемо зустріти такі професії, як, наприклад, медсестра, лікар, зубний технік, так, там, прибиральниця. І ось тут ось це порівняння, да, в порівнянні там медсестра і, наприклад, я не знаю, там, ну, в'язальниця, зрозуміло, що людина, яка записалася медсестрою, вона є медсестрою. Да? А жінка, яка записалась в'язальницею, не обов'язково була в'язальницею. Дуже часто люди просто записувалися і потім вже в процесі, працюючи в ремісничих цехах, в майстернях, вони навчалися ремеслу, да, тій професії, в яку вони...
Яке мало врятувати, по суті, їм життя.
Да.
І у вас також в описі події, в тому, що ви розповіли вчора, згадується про те, що в цьому гетто, як і, мабуть, у всіх інших гетто, було сексуальне насилля і насилля пов'язане саме з жінками. Що ми про це знаємо і звідки? Я правильно розумію, що більшість інформації – це якісь спогади людей, які вижили, чи ні?
Так. Жінки, ці історії жінок, про яких я говорю, вони хтось більшою мірою, а хтось меншою розповідають про елементи сексуального насилля і насилля як такого, фізичного. Зі сторони як окупантів, так і колаборантів, так і колишніх сусідів, і тих, хто рятував життя, насилля в порятунку, так, і сексуальне насилля, <clears throat> як в гетто, так і поза ним. Одна із жінок, одна із історій дуже детально описує свій досвід, і це, скажімо так, було насилля за життя, за своє життя і життя своєї дитини.
Тобто, якщо спробувати про це сказати, назвати своїми речами, тобто жінка, єврейська жінка, яка жила в цьому гетто під час нацистської окупації, вона, скоріш за все, спала з кимось для того, щоб вижити і для того, щоб її дитину не вбили, так?
В період, коли гетто мало бути ліквідованим, це 1942 рік, це липень місяць,
Угу. Це вже який рік? Угу.
Її забрав з гетто її хороший знайомий, так як вона його називала Поляк, але Микола, тобто Поляк Микола.
Угу.
Так, її знайомий, якого вона знала ще з дитинства, так, який був, і вона його так описує, власне, вона ж сама його описує, був красивим хлопцем, спортсменом, футболістом, але в якийсь момент там його життя він втратив частину ноги, так, і він страждав від цього. І він її забирає з дитиною з Рівненського гетто, він запропонував їй сховати її <clears throat> з дитиною. Але при цьому він її кожну ніч, ну, тобто вона кожну ніч піддавалася сексуальному насиллю, він її гвалтував.
І так тривало, допоки не прийшли радянські війська, чи як це закінчилось? Чи нам відомо, як закінчилась ця історія?
Вона від нього втекла. І в якийсь момент вона від нього втекла, вона завагітніла, вона народила, але дитину вона не бачила. Він забрав дитину, і дитину вона більше не бачила. Я думаю, що зрозуміло, що трапилося з дитиною. <clears throat> І після цього вона втекла. Вона втекла у Львів, і там теж була піддана сексуальному насиллю, переховуючися, але вона вижила. Вона вижила і після звільнення території радянськими військами вона знову ж таки повернулася в Рівне і повернулася до цього Миколи.
І жила з ним далі?
Деякий час так.
А потім, ну, минуло багато часу, ви її записали.
А потім вона виїхала. І вона виїхала. Я її не це відеосвідчення, які знаходяться в фонді Спілберга.
Ага. Ага. А вона виїхала в Ізраїль, так?
І так,
Угу. І тобто вже, мабуть, там 80-х чи може...
в 90-х роках вони були записані ці свідчення.
А.
І, ну, власне, я ці свідчення слухала, коли була на стажуванні в Меморіальному музеї Голокосту в Вашингтоні. А от я їх знайшла. Тобто вони не є в відкритому доступі.
Ви вже згадували про сусідів, і коли я питав про документи, про те, звідки ми знаємо, я розумію, що дуже часто, коли пишуть про війни, рідко згадують про такі от епізоди. Тобто, як правило, війни у колективній свідомості, вони у формі дат, великих битв, якихось кількох прізвищ і імен, а насправді є якісь такі повсякденні виміри цієї історії. Ну і в тому числі такі, які ви згадали. І в цьому контексті мені цікаво поговорити про сусідів, бо я чув дуже різне, я читав дуже різні історії, як і про праведників, які рятували, так і про людей, які навпаки здавали людей. І ця історія є всюди, вона може бути і в Німеччині, і в Мюнхені, або в Берліні, є такі історії записані, це може бути і на території України. Якщо говорити конкретно про Рівне І от сусідів, та, є євреї, які складали... Нам відомо, до речі, скільки вони складали відсоток населення до початку війни? Ну, плюс-мінус.
Так, десь близько 80%.
Це майже всі, так? І як себе поводили сусіди? Це, мабуть, українці, можливо, частково поляки і росіяни, які там жили. Яка була їхня стратегія щодо євреїв конкретно з 41-го року?
Угу. Ну, взагалі Рівне і не тільки Рівне, так, до початку Другої світової війни було таким полікультурним, поліконфесійним містом. І якщо дивитися на перепис там 30-х років, то найбільшу частку це складали євреї, потім на другому місці поляки, на третьому місці українці, ну і потім росіяни, решта. Це така була поліконфесійність і полікультурність, яка у відеосвідченнях відображається, наприклад, такими репліками. Ми дуже товаришували і гралися з українцями і поляками, українськими і польськими дітьми на вулиці. Вони знали їдиш, а ми знали польську чи українську. Та? І ось тут можна побачити елемент оцієї полікультурності. Але з початком Другої світової війни ситуація трішки змінилася. І, знову ж таки, я буду говорити лише виходячи з того, і з тих свідчень, з якими я працювала. Відношення подекуди було і позитивним, і не дуже, ну, тобто співчутливим, так? Що стосується українців, то тут більш, скажімо так, зараз я кажу про сусідів, не про допоміжну поліцію, так, а саме про сусідів. От якраз вони і свідчення того, що коли утворилося гетто, вони намагалися допомогти. І вони дуже співчували місцеві, співчували євреям, вони приносили, були випадки, коли приносили їжу, хоча це було заборонено робити. А от <clears throat> діти, які тікали з гетто і ходили по домівках, просили теж їжу чи будь-що, та, що може допомогти, їм теж не відмовляли. Але ці жінки, от, до прикладу, історія з жінкою, яка піддавалася сексуальному насиллю і гвалтуванню, да, щоночі. Це елемент порятунку. Це колишній сусід, колишній залицяльник, який врятував життя, але яким шляхом?
Угу. Але з таким елементом. А таке питання про населення, ви сказали 80%.
Ну, майже так.
Тобто, якщо я читав про те, що ще у липні, здається, 41-го частину розстріляли євреїв, так? Потім їх розстрілювали у листопаді цього ж 41-го.
Ну окей, тобто велику кількість знищили, але виходить, що коли з'явилось гетто, коли воно сформувалось наприкінці 41-го року, місто, мабуть, виглядало дуже порожнім, тому що більшу частину євреїв, ну, або якусь частину розстріляли, частину відправили в гетто, і, по суті, місто населяло ці 20% неєвреїв плюс німецька адміністрація.
Ну і поляки. Ну, тобто поляки, українці, росіяни, та частина. І це дуже, дуже цікаво, тому що в документах до знищення гетто, якщо дивитися по етнічній структурі, то є всі. Є там поляки, українці, німці, білоруси, росіяни і євреї. Після знищення гетто євреїв взагалі от цієї ланки, да, цієї ланки вже не було. Тобто її не фіксували. Виходячи з цього, ми робимо висновок про те, що ця євреї як етнічна, національна частка населення була знищена. І лишалися в місті, лишалися тільки ось ця частина – українці, поляки, росіяни, німці.
І завершуючи такий маленький епізод нашої розмови про інших, в сенсі не про євреїв, тих всіх, хто жив, ті 20%, які потім, мабуть, стали 90, почали складати 90 з чимось відсотків.
Угу. Так, так.
Ви згадали про допоміжну поліцію. Я навіть бачив згадки, не знаю, наскільки вони правдиві, що члени Організації українських націоналістів, можливо, теж брали в цьому участь. І тут в цьому контексті я розумію, що зараз українці не дуже люблять говорити про те, як було тоді, про те, що українці могли брати участь у знищеннях євреїв, те, що вони могли бути колабораціоністами. Якщо брати конкретно ось цей кейс, чи є в нас докази того, що члени ОУН брали в цьому участь, і що ми взагалі знаємо про допоміжну поліцію? Ким були ці люди?
Ну, списку допоміжної поліції немає, якщо говорити про Рівне. Тобто тут це зі слів, власне, тих людей, які пережили ці події, і вони говорять про допоміжну поліцію українську, да? Вони кажуть про те, що вона охоронялася, да? Що вони приходили в гетто і так далі. Що гетто охоронялося разом з німцями.
Саме допоміжною поліцією, які точно не були німцями, тобто вони були українцями.
Ні, да. Ну, вони так вони говорять про це. Але списку, ну, от поіменного, та і кількості, скільки було цих людей, хто вони були, немає. Тому, що стосується Рівного, ну, я принаймні не зустрічала. Були спроби, ну, тобто я ж намагалася знайти інформацію і Ці люди, які пережили, вони імен не називають.
Угу. Хоча, можливо, ці люди досі живі. І ті, і ті.
І ті, і ті не, ну, цього не потрібно, не можна виключати. А от, і один із, ну, скажімо так, одне із прізвищ може гіпотетично, пару імен може бути, але цю інформацію просто я не буду зараз говорити, її потрібно перевірити <laughs> достовірно.
Тобто ми знаємо, що допоміжна поліція у Рівному була, що там були українці точно, зі слів очевидців, але, наприклад, доказів ОУН, причетності ОУН у нас просто немає.
Була. Так. Поки що, ну, я такого про таке говорити не можу.
І говорячи про гетто, ви згадали про те, що в 42-му році його знищили. Можете коротко пояснити взагалі оцю дуже дивну, трошки сюрреалістичну нацистську логіку, нащо взагалі створювати і гетто, якщо за ідеологією євреїв треба знищити, та якщо за там Майн Кампф, якісь нацистські ідеології. Тобто, з одного боку, євреїв треба знищити, з іншого боку, вони створюють гетто, а потім гетто теж знищують. І це не лише сценарій Рівного, так відбувалося майже всюди. Чому? Яка в цьому логіка?
Ну, взагалі, в Рівному гетто було відкритого типу. Це означає, що огорожі не було.
Угу.
Але це не означає, що євреї мали право вийти за межі гетто. І воно не охоронялося. Воно охоронялося. І виходили вони лише на роботу або за їжею. От. Воно проіснувало 8 місяців, і фактично воно функціонувало як ну, елемент політекономії геноциду, це називаємо. Ми так говоримо. Елемент політекономії – це означає, що євреї використовувалися як для примусової праці з економічної точки зору, да, як економічний ресурс. Вони працювали на окуповану владу як робітники, там було доволі багато майстерень, да, були і велосипедні, і годинникові, різні швейні майстерні були. Але гетто почасти, не всі гетто існували по 8 місяців, по 6, деякі гетто існували рік і більше. От, і деякі гетто існували місяць і потім були знищені. Це такі тимчасові пункти, скажімо так, були, да, елементи, які створювалися спеціально для концентрації і потім знищення. От, тому, власне, євреї міста Рівного були вивезені в Костопіль. От чому гетто функціонувало біля залізничної колії дуже близько? Тому що їх просто потім загрузили у вагони і вивезли в Костопіль в ліс і розстріляли там.
І на завершення нашої розмови, говорячи про пам'ять, про те, що залишилось, я от пригадую, що в Луцьку, наприклад, було кілька єврейських кварталів, і там, здається, теж було гетто, але коли я туди приїхав для того, щоб записати подкаст, я ходив кварталом, який колись називався Вулька, і там взагалі майже нічого немає, щоб нагадувало про те, що там був єврейський квартал. Тобто я це знаю лише погугливши, прочитавши, співставивши вулиці. Схожа історія є у Вінниці. У Вінниці є квартал Єрусалимка. Там є певні згадки, але, в принципі, якщо подивитись на фотографії, яким він був, цей квартал, і що від Єрусалимки залишилось, ну, принаймні на 2018 рік, то вгадати теж доволі складно, і ну, місцеві погано пам'ятають, і взагалі ця єврейська, взагалі єврейська історія, конкретно цей епізод, він ніби прихований і, ну, якби його ніби забрали з контексту того простору, в якому він знаходився. Якщо ми говоримо про Рівне, чи є якісь згадки про те, що ось тут раніше були євреї, ось тут був єврейський квартал, а далі було гетто?
Ну, тепер уже є. Раніше не було, а вже останніх декілька років є. Тобто в Рівному з'явилося багато вказівників з іменами, там, наприклад, Сосонки, да, там, чи Міква, чи театр Зафранів. Так, це все, власне, ну, ті елементи культури, да, і пам'яті про те Рівне, якого вже немає. Що стосується гетто, то позначення, чи, наприклад, синагога, я перепрошую, що так повернулася, синагога, вона, власне, в Рівному збережена, вона не функціонує зараз як синагога, але сама будівля, вона є. Шкільна вулиця в місті Рівному – це теж єврейські квартали, це теж на це є, тобто вказівники є. Є інформаційні дошки, такі вказівники, інформаційні дошки про те, що це за будівля, що тут знаходилося, така коротка історична довідка, так, про будівлю там чи про місце. Що стосується гетто, то наразі поки що ніяких позначок, меморіальних табличок чи якоїсь інформації немає, але скоро буде.
А ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ми говорили з Наталією Івчик про єврейських жінок під час Голокосту та стратегії їхнього виживання на прикладі Рівненського гетто. При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.